Да, ну а короп без корчів не буває. А якщо й буває, то не знаю.
Народ, всім привіт! Радий вас вітати. Річка Псел за моєю спиною. Приїхали сьогодні з батьком вдвох, вдвох спробувати порибачити на фідера, половити карася, якщо пощастить впіймати ляща. Була можливість, шосте сьогодні число, будемо шостого на сьоме серпня рибачити. Зараз у нас без п'ятнадцяти сім. У нас є годинку, щоб зібратися, замаркеритися, замішати прикормку, виставитися і почати рибачити. Так, ось тут батько готується, його місцина. <laughs> Привіт, Жек.
Здорово.
Так ти брав чи ні? Фідера брав?
Та щось брав. Тут оце груша сипеться, не хочу тут ставати.
Да. Сипеться, да. І бджолоз багатенько. Ну що, бачили, хто приїхав? <laughs> Жека. Рибалка на трофей канал. Та я думаю, його всі знають, тут місцеві, це сто відсотків. От, канал. Так з ним, бачите, зв'язалися, рішили. У нього була можливість, у нас була можливість, приїхали та й порибачимо разом. Да, тут така, звісно, місцинка. Треба підчищати. Ну, дивіться, як погода міняється. Пішов вітер на вечір. Чумачечий, там дерева валяє. Ми тут хоч трішки у затишку. І може бути дощ. Да, погодка, звісно, блін, ну це ж надо. Ладно, наше діло ще заміситися, друзі. Прикормку сьогодні я брав з собою. Ось е- інтеркриль. Половину сливу висиплю і половину карась кориця карамель. Ця жовта, ця чорна. Ну що, відкриваємо. Ох, як пахне, запахло так класно сливою. Так, пів пачечки. Оп. О, теж такий запах прикольний. Так, половинку того, половинку того. Друзі, ну а саме головне, це в мене буде горох і пшоно варене. Оце саме головне. Ну, це ж бачите, як дивлюся, Жекін канал, та ну, чесно кажучи, я дуже багато чого з його каналу черпаю для себе. От фідерна ловля, якщо подивитися моє відео та його, то у мене дуже багато чого з його відео. Горох оце, як варити, так особливо. Я раніше його ніколи то і не варив. Та й не тільки. По снастям багато чого, те, що в нього є.
Так, це ми отак. Перемішуємо нашу куру. Ні, корм, звісно, класний, друзі. Кашло буде бомбезне. Далі зволожимо і буде готово. Він аж сам би їв. <laughs> Ну дивись, Жек вон ляща порубав. Піймав, каже, їхав по дорозі, піймав лящика. <laughs> Так, ну що ж, зараз я собі теж доливаю. Та давай бахнемо, да, я, конечно, блін, чесно кажучи, з цією погодою щось вона мене так. Ну що, давай, Жек, за нашу зустріч.
Давай.
Все, ну і з вами також, друзі.
Красота. На березі річки, да?
Та ти що, да. Це просто пісня. Що, народ, трішки ми посиділи за столом. В общем, двадцять тридцять п'ять. Стемніло, я закинувся. Перші закиди зробив. Так, фумігатор стоїть від комариків, бо тому що єсть. Так, клювання було. А яке і що там, зараз подивимося. Вроді так впирається більш-менш, ви знаєте. Карасик перший, да, народ, дивіться. Это перший карасик. У мене навіть і подсака не собрана. Так, ну давайте брати якось сюди. Оп. Чи що? Оп. Да, бачите, не спів я. І этот самий. І перший карасик вам і є, дивіться. Оп. На опариші взяв. Та ви що? Поставив я два крючка. А, комарі кусають. Поставив я два, два крючка, і ось перший карасик є. Взяв на верхній, на опариші. Чисто на опариші. Сьогодні я з другим садочком. Да, перше клювання відразу ж. Перший закид і перше клювання є. Треба зібрати підсачку. Дивіться, бачите, як я, де я ловлю? Я ловлю на ракушки. <laughs> Кормушка туди попала. І вона закрилася. Зараза така. Що тут у мене два крючка. І взяло на чистого опарика. Туди я три опарика поставив. Без нічого. І от тут там він і узяв.
Сюди ми одного так почепимо, а сюди зараз, напевно, заново три опарика. І будемо закидуватися. А воно гримить, друзі, а воно гримить. А ми ловимо карася. Оце вам і рибалочка. Напевно, ось і дощик уже пішов. Єсть. Єсть. Це воно. Це воно, друзі. Це воно. Це та риба, яка нам треба. Це карасик. Ну, невеличкий. Невеличкий, але наш. Давай йди сюди. Я зараз прям отак от. Прямо тут тебе і приймемо. Так, іди сюди. Ось так. Ну, такий карасик, бачите, стандартний. Угу. Зажрав тільки де там. Ага, от і все. Ось такий, бачите, друзі. Ладошечка. Але другий є. Бо я ще не розібрався із попереднім фідером, бо тут щось мене запуталось. Ну, то як два крючка ставиш, то, то воно таке є. Нікуди ти від цього не дінешся. Не знаю чого, але в мене щось не виходить, народ, ловити на два крючка. Це було, друзі, клювання те, що треба. Якась рибка є. Це карасик. Це карасик, але невеличкий. Хоп. Але невеличкий, геть зовсім. Ну, такий. Чисто жаровий. Чисто жаровий карась. І поки біжи в садок, там видно. Ви чуєте, да, що вітер тут просто капець, друзі. Я дуже надіюсь, що його пронесе. Ну, гримить з усіх сторон. Я вже частично поховав таке, що може намочитися.
Тому що прогноз погоди не нарисував ні синоптик, ні метеофор, нічого подібного взагалі не рисував. Але, як завжди, маємо те, що маємо. Ось і батько піймав. Ну що, на соску бачу, да? Ей, зірвався. Це, звісно, обідно. Ну ладно. Молнія.
Є.
Є народ. Щось. Щось є. Таке там щось воно дьоргало було, дьоргало. Я думав, там уже з'їло того черв'яка із опаришем. А, ну да, блін. <laughs> Єсть, але це, це таке як густера. Невеличка. А може підлящ. Ну, коротше, дрібне. Не годиться. Це була покльовочка. Те, що надо. Прям із отстрілом таким, знаєте. Бух. Так, а що я тут стану чи ні? Вниз. Вроді як стану. Ну, це якась гарна рибка. Піддавлює так, а, з бур'яном просто. Все, народ, понятно. Просто з бур'яном, і це ще й не карась. Це підлящ. А, синець. Синець. Та ні, напевно, відразу його і випущу, він такий ще й невеличкий. Так що хай біжить. Ой, да, дощ, звісно, шпандьорить. Не сильний. Но такий по чуть-чуть, знаєте, поступово. Капотить, капотить. Хотілося б, щоб він перестав. То можна було ще порибачити. Але хоча б він не усилився. Ну, може бути і таке. Прям народ такий отстріл був, блін, і нема нічого, йо-моє. Офігеть. Кльовочка була прям хороша-хороша. Ну, буває і таке теж. Не кожен раз засікаєш рибку, буває і таке.
Ого. Хороша була подачка. А чи є там якась рибка? Чесно кажучи, і не пойму. Бо воно... Та ні, таке як єсть. О, карасик. Карасик. Нарешті. Діждався я його. Дощ лупашить, як можете бачити. О, так цей карасик такий же ж. Тут на карасика похожий, да? Ну, йди сюди. Да, це, друзі, похожа рибка на карасика. Уже. Так, захавав. Вроді і хорошо. Треба треба якось дістати. А, є. Ну, ось дивіться який. Ну, це хороший такий. Вже більш-менш непоганий. Грам такий триста. Але хотілося б більшого. Да, уж народ, конечно, дощуряка валить такий, по-хорошому заховатися від нього. Але в мене є комплект хоча б замінної, скажімо, футболки є, можна замінити комплект. Вже буде, можливо, трішки проще. Тому що половити то хочеться. Промокаєш досить таки швидко. Так, ладно, зараз перезаряджаємося, перезакидаємося. І будемо надіятися, що, що буде все добре. Та хочеться трішки рибки піймати. Так скучив за фідером. Ну, синоптик, конечно, зараза ще та, друзі. Коротше, народ, заліз я в машину, сіла моя друга камера, тільки я вам знімаю кінчики. Коротше, була покльовка. Гарно, взяв фідер в руки, чую товче і тільки шмяк, як ото щучий срез. Витягую пуста, пустий шнур. Просто зрізало. Чи під ракушку десь попало. З усім пішло. З кормаком, з крючком. З усім. Дощ шпандьорить вже цілий час. Це така рибалочка.
Ого. Бляха, муха, і зійшов, да? Ах ти ж, це було клювання, як увалило. Порвало поводок. нуль чотирнадцять. Треба, напевно, ставити, у мене там то є нуль шістнадцять ще, це треба в'язатися, блін, це треш, конечно. Народ, а що ж є? Ви знаєте, клювання як такового толком то і не було. Ну, оце або десь у кущаку вліз, або непогана рибка. Ну, скоріш за все, в кущові десь. Або з чим стягну. Бо не можу навіть і підняти. Да. А, воно там перепуталося. А, йолки-палки, а що це таке? Нічого не поняв. А, я тяну свою кормушку. Да. Я тяну свою кормушку, друзі. Ту, яку відірвав перед цим. Да? Да. Ху, хоч кормушку спас. І то хорошо. А це та рибка, яка тільки що клювала. А те, що... А та риба, яка відірвала, вона благополучно зійшла. Ну і хорошо. Хоч якийсь бонус.
Олег Лазаренко. Знаєш такого? О, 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 о.
Оце воно. Є, да. О. Покльовочка була хороша. От що що, а покльовочка була очень хороша. Знаєте, з такою отдачею. Ну, там ще й непоганенька рибка, я вам скажу. Да, о, так це карасик хороший. Що там вам видно, друзі? Дощ пандьорить. Це гарний карасик. Так. Іди сюди. Оп. Короче, <clears throat> та подожди. Короче, решив я пере, перев'язатися. Знову крючок відірвало.
Поставив нову лісочку. І ось такий, дивіться. Гарний карасик увійшов. Да, об'єктив, бачу, може бути в каплях. Ну, дощ шпандьорить, я вам скажу, не перестаючи. Оце трішки-трішки, тільки що трішки наче таке як стихати. Але це вже не вперше він стихає, а потім знову як увалить. Давай біжи. Клювання було. А, народ, це, це по типу щось підляще. Ну да, це невеличкий підлящ. Так, ну що будемо що з тобою щось робити? Доставати будемо тебе якось. Давай нам так тебе ще достанемо, та й все. Оп. Ух ти, блін. І зірвався, да? І там він лежить. Да, він просто зірвався в мене, дивіться, ось лежить. Це підлящ такий, бачите. Грам під двісті, давай, біжи. Маленький ти, давай. Давай, давай, давай. Народ, що я вам скажу? Без п'ятнадцяти два. Дощ не вщухає, тільки усилюється. Провис. Блін, вроді і рибка була. А потім... М, понятно. В общем, ось така рибка буває ловиться, бачите? Підлящі такі влітають періодично. Ну, не цікаві вони зовсім. Чесно кажучи. Ні, це, це густера. Це густера. Періодично ось влітають такі підлящі. Разом з густеркою. Ну, це не те, що нам потрібно. Хоча для засолки досить таки непогана рибка. Народ, тому, тому, тому буду, на жаль, закінчувати зйомку. Буду закінчувати вже й рибалку. Не знаю як, але буду вже потихеньку пакуватись, тому що я повністю, повністю мокрий. Ну я одного не розумію, як, як ці синоптики, ну як ви не можете показати дощ на цілу ніч? Ну як ви цього не бачите? Що це за такі прогнози погоди? Хто знає, а ну, напишіть у коментарях. На цьому все, друзі. Мокрючий. Буду з вами прощатись. До скорих зустрічей. Пока-пока.